Напевно, та кількість скандалів, які були пов'язані, наприклад, з представниками якраз монобільшості в парламенті, а тима, тими призначенцями, якими призначили з дві тисячі дев'ятнадцятого року після приходу нової влади, вона потребувала, е, ну, е, рятування самої влади. Я думаю, що це в такий спосіб, е, ну, з самого верху пішов сигнал, будемо рятуватися за рахунок того, що будемо здавати тих, хто, е, не втримався.